Неля, і я продовжую підготовку до Різдва <laughs> з літа. Отак. Ось таку книгу маю. Різдвяна 24. Значить, ось такі різдвоники. Значить, ось така краса. І в цю книгу так само треба збирати наліпки. Мені не вистачає 5 наліпок. Зараз продемонструю, яких навіть саме не вистачає. Так. Ось у мене тут все відмічено. Значить, не вистачає наліпки павуки, не вистачає наліпки Миколай. І тут ще друга пампухи, коляда. Ще одна не вистачало. Пампухи, коляда, Миколай, павуки, ангел. Янгола не вистачає ще. Отже, маємо ще 7 спроб. Як не дивно, ціни на наліпки так і не впали. Що дуже сумно. Так, подарунок. Здається, такий вже є. Добре. Так, другий. Зараз побачимо, що маємо. Оцініть мій лучок. Здається, така також вже є. А як то сумно, друзі, коли залишається кілька, і треба їх знайти, бо хочеться повну колекцію. Але. Так, зірку, навчаю ловити зірку. Ну, таке вже було. На свята збираю сусідів у весільний натовп і веду по хатах. Рік файний газдам віншувати. Ви це його приєднуйтесь, я не буцаюся. <laughs> Козу водити. А там буде описано традицію водити козу, що вона означає, на що то робиться, і це наша така традиційна розвага. Але ж також вже є ця наліпка є. Чи, можливо, вони меншим тиражом випускають ці наліпки. Так, о, ви знайшли снігову кулю. Так, а це я не пам'ятаю, але, здається, також була.
Якщо зима здається надто короткою, не журіться. Я тут, щоб цілий рік берегти в собі атмосферу Різдва. Кулька різдвяна. Так, добре. Пампух. Оце, здається, цього не було. А ну ж бо. Пампух. Ті, щойно вам показувала, але вже не пам'ятаю. Перепрошую. Так, павуки. Павуки, Миколай Янгол. Пампухи. Чудово, одну знайшли. Значить, нарешті нам не вистачає тільки трьох. Ні, чотирьох. Отже, пампухи мають бути десь тут наприкінці. Так. Пампухи перед колядою. Тут і різдвяні пряники, пряникова хатинка, щедрик, коза, маланка, колядки, коляда. Пампухи є. Супер. Так. Значить, і цю історію я вам розповім. Справа в тім, що я вам розповім тільки ті історії, до яких у мене будуть наліпки. Так. Я навіть десь уже на цьому бачила, не на OLX, а на Ой, як нині OLX називається? Бачила об'яву, що маю такі-то, такі-то наліпки, продам або обміняю на такі-то, такі-то. <laughs> Так, а тепер до столу айда гамати. Здається, таке було. А може і ні. Так, подивимо. І останнє. Оце точно була маланка була. Епатаж увійшов у чат. <laughs> Так, 7 спроб. На хвилиночку по 99, це 10 гривень, значить 70 гривень. Придбали тільки одну правильно. Таке собі задоволення. Так, що у нас тут? Треба відмітити.
Трошечки пошевелимо. <clears throat> Так, що ми там? Пампухи були. Пампухи, і нам не вистачає павуки, Миколай Янгол нема. Павуки, Миколай Янгол нема. Маланковий ведмідь є. Коляда нема. <clears throat> Коляда. Коляди нема. Тобто, бачите, це все вже є. Маланковий ведмідь і святвечір на 12 страв. Так багато зайвого клопоту. Отже, друзі, цю книгу я прочитаю разом із вами, будуть окремі серії. Вони почнуться у грудні, щоб до 24 грудня все було ідеально. От. Якщо будуть якісь додаткові, то це вже буде. А можливо, раніше, можливо, в листопаді запущу, щоб до самого свята було про все розказано. Значить, що тут є? Тут про українські традиції, ви ще можете їх придбати в сільпо, їх повно цих. От, якщо не бажаєте читати, я їх не продаю. От, тут про різні. Святий Миколай. Що то таке? Справи милосердя. Як воно і що воно і до чого. Миколайчики. Як пекти миколайчики. Друзі, виявляється, є така чудова традиція пекти імбирне печиво, ось такі миколайчики, і дарувати дітям. Я про неї нічогісінько не знала. Прикрашання ялинки – це ми плюс-мінус знаємо. Створення різдвяної іграшки – це також плюс-мінус. Там було десь про дарунки. Звідки у нас пішло оця тема про подарунки буде. Дуже цікаво. Дідух. Друзі, що таке дідух? Я дізналася лише після поїздки до Львова. Ми були, <clears throat> коли це вперше зробили вихідні дні на католицьке Різдво, пам'ятаєте? Бо завжди було сьоме вихідні, от, а нині перенесено, тобто 24-25 будуть вихідними нині. Отже, і ми приїхали туди, і там була ось така краса, ось такий дідух, плюс-мінус такий. От. І я дивлюся, воно таке мені файне, таке красиве, але я питаю, що це? <laughs> Розумієте? Я без поняття, що це. І янгола будемо робити, і павуки. <clears throat> Що то є павуки в українській традиції, але ж поки що немає до нього. Ось вам така буде анонс. Це робиться із соломи, із ниточок. Що то за традиція, як, що і до чого. Тобто очікується дуже багато цікавого. І, чесно кажучи, я вже з нетерпінням чекаю для того, щоб почати записувати ці історії. І щоб вам, сподіваюсь, буде також цікаво. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!